Уявіть, що ви перебуваєте всередині фортеці на колесах, але бачите все навколо так, ніби стіни зроблені зі скла. Це реальність для солдатів у найсучасніших бойових машинах піхоти Б М П сьогодення. Вони оснащені численними камерами високої чіткості, які забезпечують екіпажу та десанту повний триста шістдесятиградусний огляд на внутрішніх екранах. І це не просто денний трюк. Передові системи ночного бачення та тепловізори означають, що темрява не дає ворогу жодного місця для схованки. Але бачити – це лише половина справи. Ці Б М П є справжніми цифровими воїнами, безперешкодно підключеними до всієї мережі поля бою. Вони постійно обмінюються даними в режимі реального часу, як от позиції ворога та інформація для наведення на ціль із командними центрами, танками та навіть дронами. Деякі з них можуть навіть запускати та керувати власними розвідувальними дронами, діючи як мобільне око в небі. Це створює рівень ситуаційної обізнаності, який ще покоління тому був чистою науковою фантастикою. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб побачити більше.